І всім привіт-привіт, друзі! Як ви бачите, я спалив своє лице. Скільки часу пройшло? Не знаю, тільки 9 підписників. Ну, зато я спалив лице. Nice. Навіть навчився трішки обложечки робити, зацініть. Окей. Не звертаємо увагу на дивний формат. Сьогодні ми з вами будемо дивитися 4 відеоролика по Бравл Старсу. Якби Бравл Старс мав логіку. Поїхали. Стріли можуть вбивати Bubblegum бібіхи. Ну, дивіться. В принципі, це логічно. Хоч це і ламало би геймплей, ми зараз по геймплею не дивимось. От логічно, значить логічно. Все. Ого, <laughs> Менді б могла сама себе взяти така. Пяу! Але прикол в тому, то, що, типу, коли ти стріляєш, то вона якби пролітає через 40 блоків, типу, без зупинки, тому що вона пролітає через всі стіни того, ну, окрім залізних, того, а щитбастер вважається як стіна, тому не знаю. Але, в принципі, могло бути і логічно би. Ну, по-перше, це якась фігня, вона не потрібна, вона навіть якби це мало логіку, то лишалися би якісь бризги просто, того. Йдемо далі. Музика не може нашкодити. School Poco і взяв з одної таке бем. Ну, в принципі, логічно, але не зовсім, тому що, ну, якби він також з віником все ж таки. І тут також видно музичну ноту, тому Стар Поко своїми чарами може робити зі Спайка кактус? Що? Що за фігня? Is the ball not fully drawn the shooting distance? А, коли його стріла не повна, то він так як стріляє ось вблизь. А коли вона повна, то він ще бем, далеко стріляє. Це я не бачу тут логіки, якщо чесно. Ну, чесне слово, тут логіки я не бачу. Так, це кінець цього відеоролика. Зараз я перейду до наступного. І так, друзі, якщо що, тут є 8 частин. Все. Подивимося ми з вами 4. Поїхали. Залишаються капці Фенга і він іде їх підбирає. Ну це би зламало його геймплей. Це би повністю його геймплей зламало. Але це достатньо логічно, адже ми сьогодні логіку оцінюємо, а не геймплей гравців. Тому.
Карл може ламати оці геми на карті і слухайте, і підбирати гем, слухайте. Це логічно, але це б зламало геймплей, але гра. Це логічно, тут практично все геймплей зламає всіх. Найкращий кольт в світі. <laughs> А воно типу туди. <laughs> Брюс Ніти зі скіном Водяна Ніта може ходити по воді. Що? Ну, це було б нелогічно, тому що плавати під водою, не ходити, мабуть. Він що, Ісус? Так, далі дивимось. Грай гаджет. А, і гаджетом під воду. Це було б логічно, але не знаю, не знаю. Оце нелогічно, тому що коли ти стріляєш, то воно проходить під низ, і тим більше можна своїми ультами зламати, тому це нелогічно все. Все, давай далі, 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 далі. Я вже відео 4 хвилини записую. Чел. А, тобто Динамайк кидає ульту сюди, і вона бухає тут. От якби він міг і телепортуватися в чужих порталах, тоді окей, так ні. Отут я не розумію, чесно. Ну, якби був Friendly Fire, можливо, було б і логічно. А так, не думаю. Тобто він йде в воду і що? І тушиться, та я ж і Майнкрафт ж таке, і тушиться. Це аналогічно того, що він літає над водою, того він і може ходити по воді, по факту він літає. Так. Ульта взриває, і банка не випадає, тому що ульта взірвала банку. Це би зламало плей шедевр. Так, тут ще щось буде чи ні? Це Динамайк розстроєний. Ні, тут же більше нічого не буде. Залітаємо до наступного. До речі, саме цього відеоролика в мене і на заставці мого відеоролика стоїть. Гаразд, це якби Brawl Stars мав логіку, третя частина. Ну, окей, давайте дивитися, цікаво. Бонні, ми бачимо Бонні. І вона може взривати стіну, що? Ну це логічно, вона ж на пушці сидить на пушці і така бем! Бем! Достатньо логічно, хочу сказати, ні, чесно. Міко стрибнув, літає на...
А, і моментально вмирає через те, що падіння з висоти і бем. Хоч він і получає урон, він не вмирає. Це було б логічно. І тим більше Міко і так вже ньорфнули, і бо він в тумані, типу, вже получає урон. Ну окей. Якщо такий нерф буде, то він вже не буде таким буде. А, тобто він підкидує Шелі, і вона вмирає і від того з висоти. Але дивіться, прикол. Бем. Я ж не вмер від висоти, не вмер. Вибачаюсь, дивимось далі. Окей, я бачу. Ксіна БС, він за Фенікса Ворона стрибає в воду. Тобто він і на воді стоїть, ще трішки дивно. І потух, але він, здається, не горить, а просто має жовтий колір його пір'я. Тому це вже спірно, спірно, не знаю. Мортіс ультує і ульта закручується. Ну, типу, да, миші, да. А от вона вже не бджолам кидає. Ну, ні. Так. Друзі, дивимось далі, у мене щось збагнулося трохи. Окей. А, і Гейл кидає м'яч ультою. Це логічно, в принципі, тому що сніг, мені здається, не може збити м'яч. Тим більше ульта Кензі також закидує, тому це дуже логічно, дуже логічно, дуже мега. Я би хотів, щоб таке додав. О, все, це кінець цього відеоролика і відправляємося до четвертого. І так, друзі, якби Бравл Старс мав логіку 4. Нарешті ми до цього прийшли. Останній відеоролик. Давайте дивитися. 59 секунд іде. Крутий такий, ага. Потім хочеться застрибнути, і вмирає від своїх тик. Friendly Fire, окей. Тоді не знаю. Friendly Fire немає, тому не знаю. Він своєю ультою знищує кущі, типу, аж він вогнем! Хе-хе. Іде, слухайте. Прикольно, прикольно. Прикольно, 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 інтересно. Але якби Амбер могла, окей. Амбер не може, ну, відповідно, і Драко не зможе. А, тобто він своїми тиками може знищити це все. Тобто стіни знищити логічно, але це його гаджет, тому нелогічно. Тим більше тут і показано гаджет. Гаразд би ще підтики, не знаю. А, тобто Фен зі своїм скіном кидає в Бібі, і Бібі така бем! Ну, такого не буде, не буде, але логічно. Пайпер підпалює, а вона підпалюється і вилітає. Логічно вато, але не дуже.
Тут я бачу Пайпер і Леона, о боже, що це? І мені цікаво. Тобто капюшон видно. Ні, це не. А, одяг Леона Клейнвіс. Ні, ні, ні. Ну, мені таке би не сподобалось, друзі. А на сьогодні це уже кінець, друзі. Я спалив своє лице. Так, тому, друзі, я не знаю. Але я хочу вам заявити одне. Всім пока-пока, чекайте нові відеоролики від мене в найближчий час, особливо канікули починаються 26-го, тому з 26-го я постараюся регулярно випускати відеоролики раз в один чи два дні. А на цьому наш відеоролик, друзі, закінчено. І всім пока-пока.